Та я і так знаю.
Переможців хочемо знати.
Місця!
Ти хочеш позорити всіх.
П'яте місце, все, поїхали.
П'яте. Починаємо з п'ятого місця.
Да, п'яте місце.
П'яте місце в нас получився Мацапула Володимир.
Де він, де він є?
Які результати огласите?
Мацапула вісімсот один грам.
Красавчик.
Скільки заплатив за чесно?
За п'яте місце тільки заплатив. Вовчик, бери, бери кубок.
Четверте місце. Шановні друзі, ну значить ми, підбиваючи підсумки, визначили, що Мацапула був кращий і попав в першу п'ятірку.
Ні, він ні, то, то, то ні.
Трошки краще за нього.
То вже розбіжності.
Ні, Мацапула, оказується, не, я, ж- я ж вам кажу, що не, не спішіть. Мацапула вже шостий оказався.
Все. У.
Віддавай, йди назад.
Мацапула п'ятнадцятий, оказується. Мацапула, віддавай краба назад.
Та.
Мацапула шостий. П'ятий на Стадніку, вісімсот двадцять п'ять грам.
Пілюй.
О!
Хто?
Четвертий. Пептюк Володимир.